Я працюю сестрою медичною в Шосткинській дитячій лікарні. Наше місто віднесено до, ну, в переліком віднесено до зони можливих бойових дій. З початку 22-го року з нашої лікарні звільнилося багато медсестер. Хтось переїхав у зв'язку з війною, хтось перейшов на більш оплачувану роботу, хтось перейшов на спокійнішу роботу. На вакантні посади нікого не було прийнято. Наразі нам невідомо, чи існують ці штатні одиниці, чи може їх вже скоротили. Наша незалежна профспілка надавала, ми запит робили до нашої адміністрації, до цих пір нам інформацію ніхто не надав. Зрозуміло, що той роботи, які повинна виконувати декілька медсестер, тепер виконує одна, але без збільшення зарплати. На час відпусток, курсів, лікарняних ніяких надбавок нам теж за сумісництво або напруженість в роботі не виплачуються. Наприклад, в нічну зміну після 16 або 18 години в стаціонарі залишається одна медсестра і санітарочка на два поверхи. Кількість дітей може бути від 7 до 18. Зазвичай так і безпілотниками або ракетами починаються вночі. Медсестра і санітарочка повинні евакуювати дітей з двох поверхів. Їх необхідно розбудити, зібрати, спустити в найпростіше укриття. Дітки можуть плакати, не хотіти йти. Не всі діти в стаціонарі знаходяться з батьками. Часу на евакуацію дуже мало, тому що ми знаходимося за 40 кілометрів від державного кордону з Росією, і в нас дуже все швидко прилітає.